Переможці мегарозіграшу.
Людмила.
Денис.
Я Соболевський Павло Юрійович.
Мене звати Росіна.
Ірина.
Який приз ви виграли?
Портативну колонку.
Роутер.
Цю клавіатуру я виграв.
Подарували неочікувано рюкзак для ноутбука.
Мишку бездротову.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Ну, мабуть, більше чотирьох років.
Два роки користуюсь.
Вже більше чотирьох років це точно.
Приблизно роки три.
Взагалі четвертий рік.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Приймаю участь у розіграшах.
Розіграшу.
Участвуємо в конкурсах різних.
Приймаємо участь у розіграшах, користуємось картками лояльності.
Я приймаю участь у розіграшах систематично після того, як дізналась про них на сайті, і приймаю участь у всіх, всіх ваших програмах, користуюсь бонусами вашими, таки досить часто і досить активно, і дуже щиро вам вдячна за те, що вони є.
Побажання від переможців.
Нехай побільше підключаються та приймають участь і отримують приємні подарунки.
Нехай підключають і користуються.
Ну, щоб поменше вимикали світло та інтернет був без перебоїв.
А побажання, напевно, на зараз, зараз одне – швидкого закінчення війни, і щоб ми могли спокійно дивитись телевізор і не чекати, поки по ньому покажуть, що починається повітряна тривога.
Я бажаю всім нам перемоги, спокою, гарного світлого неба і днів, і ночей без тривог.